Вітаю вас, малята! Сьогодні я пропоную вам послухати віршик. Чи здогадаєтесь, про кого він? В жовтий лист пофарбувала, урожай з полів зібрала. Золотила вербам коси, чарівна цариця. Вірно, молодці, осінь.
Променисте сонечко лагідно сміється, мов із пуху хмарочка з неба посміхнеться, і цвітастий сарафан осінь одягає, по доріжках лісових тихо походжає.
Так, дітки, зараз у нас пора року осінь. Листячко на деревах дуже яскраве, жовте, червоне, зелене. І сьогодні ми будемо робити з вами аплікацію із осіннього листя, осіннє дерево. Для аплікації нам знадобиться аркуш паперу, справжні засушені осінні листочки, ось такі різних кольорів, олівець коричневого кольору, клей ПВА та пензлик. Спочатку нам треба намалювати дерево. В цьому нам знадобиться допомога батьків. Далі беремо листочки і подрібнюємо їх пальчиками. Бажано брати різні листочки, щоб аплікація була яскравою. Починаємо робити аплікацію. Спочатку пензликом ми нанесемо клей на гілочки. Трішки клею нанесемо нижче гілочок і знизу біля дерева. Адже листочки жовтіють і опадають. Далі беремо крихти і акуратно посипаємо гілочки дерева там, де наносили клей. Шановні батьки, зверніть увагу, що така аплікація сприяє розвитку дрібної моторики рук дитини, що в свою чергу активізує психічний та мовний розвиток. Ось так. Тепер з аплікації ми прибираємо зайві листочки акуратно.
Ось, малята, подивіться, наша аплікація готова. Дерево вийшло, мов справжнє. Сьогодні ми зробили аплікацію одного дерева, але ви можете створити цілий осінній ліс. А я буду чекати на фото ваших робіт.